45 учасників з різних загальноосвітніх учбових закладів брали участь у конкурсі читців творів видатної поетеси сучасної України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Ліни Костенко. У творчості поетеси присутній внутрішній драматизм, міркування над сенсом життя людини на перехресті національної та всесвітньої історії. Тому зворушливі вірші української поетеси, які звучали з уст дітей, торкалися серця, глибоко проникали у душу, залишаючи почуття світлого суму. Змагання розпочалося з невеличкої сценівки, знайомства з творчим та життєвим шляхом Ліни Костенка, присутніх у залі. Після цього розпочався сам конкурс. Учні читали вірші по-різному, хто емоційно та голосно, хто спокійно та тихо. Але усі діти отримали велике задоволення від виступу на сцені. Багатьом з них, за їх же словами, подобаються вірші Ліни Костенка та взагалі українська мова.
Мені подобається українська мова, тому що вона дуже гарна, милозвучна, добра. Мені подобаються твори Ліни Костенка.
До української мови відношуся нормально, до української літератури відношуся добре, бо вона має таких чудових авторів, як Ліна Костенко. У Ліни Костенко мені подобається диптих "Крила".
Українська мова – це друга у світі по милозвучності. Вона дуже гарна. Я дуже люблю письменницю Ліну Костенко. Більше за все я люблю кольорові миші.
На долю журі конкурсу випало складне завдання обрати найкращих читців віршів Ліни Костенка серед великої кількості талановитих дітей. Таких обрали 11 школярів. Про підсумки конкурсу, за словами організаторів творчого змагання, говорити поки ще рано. Вони будуть відомі лише у квітні.
Треба зазначити, що підсумки цього конкурсу будуть оголошені 22 квітня, коли ми будемо нагороджувати переможців конкурсу «Таланти та ерудити Севастополя» саме з номінації «Декламація творів Ліни Костенко», тому що цей конкурс, він містить в собі багато номінацій, і саме він приурочений ювілею Ліни Костенко і приурочений 10-й річниці надзвичайно потужного сайту «Українське життя в Севастополі».
26 березня заплановано конкурс читців творів Ліни Костенка серед студентів, а 30 березня на базі 24-ї гімназії відбудеться перша у Севастополі пошукова інтернет-гра для учнів 11 класу за творчістю та життєвим шляхом Ліни Костенка.